Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас перше листопада дві тисячі двадцять другий рік. Вітаю вас з початком, можна сказати, холодного періоду. Так, і що? На екрані у нас сливи, які ми два роки тому почали, забув той термін, підрізати, скажімо так, підрізати по, по штамбу. По штамбу. Для, для чого ми це зробили? Для того, робили для того, щоб, для того, щоб визвати плодоношення. От, значить, що воно дало? Значить, плодоношення було і доволі непогане. Але проблема в тому, що наш розсадник, розплідник розрахований на більш таке екологічне землеробство, а з сливою, що називається домашньою, напевно, неможливо на біопрепаратах виростити нормальний плід. Тому ці дві сливи будуть все одно викорчовуватися, але, але, значить, на плодоношення чи подіяло? Подіяло. Суттєво? Суттєво. Але, як бачите, воно дало цілу кучу порослі дикаря. Що тут, що тут. Це все за цей рік. І, можливо, якщо б вона була прищеплена на абрикосі, можливо б такої порослі не було. Так як вона на аличі, то отака от поросль. Значить, експериментувати, в принципі, можна. В принципі, діє, можна сказати, так само, як на яблуню. Тут теж все якби позаростало. Ось розріз. Він заріс, біло, це вона була побілена. Позаростало і, і дерева живі, і плодоношення було. Порослі багато, і це погано. Ось такий от експеримент. Всім бажаю приємного дня і мирного неба над головою.